Помічати те, що ми різні, і поважати цю різність. Час від часу хочеться, щоб Марічка взяла в нього в рот того члена і зробила йому глибокий мінет. Так би хотіла отримати оргазм саме від куні, але вони можуть говорити про все, окрім фантазій, окрім їхнього сексу. Чим довші стосунки, тим менше в них куні, а ще мінету, а ще цікавого і пристрасного сексу. Що це таке? Неминучість чи вибір? З якими складнощами ми стикаємося, коли стосунки перевалюють за рік, за три, за п'ять? Чому деякі люди можуть перебувати в стосунках, а деяким це складно і не вдається?
Секс, стосунки, рок-н-рол.
А хто вперше завітав на мій канал, всіх вітаю. Мене звати Anita Pi, я психолог і сексолог, і ви є на моєму каналі, де ми говоримо про стосунки, про секс, про те, як жити це життя в гармонії з собою і світом. І якщо ви більше цікавитеся темою сексології, психології та стосунків, то завітайте на мій Instagram, а також підписуйтесь на YouTube, щоб не пропускати нові відео. Отже, сьогодні будемо говорити про складнощі в стосунках. Я виділила 4 найосновніші, на мою думку, з моєї практики роботи з парами, про що сьогодні і вам розповім. Бо, знаєте, складнощі – це нормально, конфлікти – це нормально, це добре, коли вони є, бо конфлікт завжди має на меті вирішення чогось. Так? Коли мої інтереси не закриті, коли мої інтереси порушені, тому я про це говорю. І насправді дуже часто люди бояться конфліктів, думають, що якщо ми будемо конфліктувати, це означає, що наші стосунки якісь не такі, неправильні, нездорові. Утім, важливо не конфлікти, важливо способи їх вирішення і те, як ви проходите через конфлікти. Бо рано чи пізно цукерково-букетний період закінчується. Так? І коли ми дивимося на партнера в перші місяці знайомства через рожеві окуляри, викручені на максимум, коли нас навіть надихають і збуджують його, да, чи її недоліки, то з часом все-таки це починає дратувати, і інтереси так чи інакше не збігаються. Отже, перша складність, про яку я хочу сказати, це усвідомлення того, що ми різні. І часто це викликає обурення і неприйняття. Утім, це перше, про що я говорю парам, коли до мене звертаються з приводу парної психотерапії або сексотерапії, що треба вчитися приймати різницю один одного, що ви дійсно різні. І це не про те, щоб підлаштувати партнера під себе або доказати йому, що так, як думаєте ви, апріорі правильно. Так, дійсно, ви можете не розуміти, чому партнер вчиняє так чи інакше, адже кожен з нас несе свій багаж досвіду, кожен з нас зростав у різних сім'ях, у різному оточенні. Кожен з нас вбирав різні знання, різні установки, і вони можуть відрізнятися від тих установок, які сформувалися у вашого партнера. Тому вчитися помічати те, що ми різні, і поважати цю різність – це дуже важливий скіл. Ба більше, в цьому і є мудрість, яка дозволяє парам жити довго, здорово і щасливо. Так, не побоюсь цього слова, саме щасливо. І ще тут такий важливий момент, що коли ми усвідомлюємо, що так, я така, а він такий, ми хочемо різного, то тут ви можете шукати компроміси. І часто теж люди плутають поняття компроміса і поступки. Дивіться, компроміс – це коли ви шукаєте щось третє, щоб могло вас влаштувати. Так, воно не влаштує вас на 100%, але кожного з вас воно влаштує певною мірою. А поступка – це коли я хочу так, він так не хоче, але я зроблю так, щоб він зробив так, як я хочу. Так, тут вступає в гру маніпуляція, теж має місце бути, але наскільки такі стосунки якісні? Отже, коли ми усвідомлюємо і поважаємо різність один одного, ми маємо сили і ресурс, і змогу з цим працювати. Ось так. Наступна проблема, яка виникає в стосунках, стосується вирішення конфліктів і позитивного мислення. Джон Готман, американський психолог, дослідив цікаву річ. Він спостерігав за парами і за їхньою взаємодією під час конфлікту. І що він з'ясував? Що баланс між позитивною і негативною взаємодією, так, комунікацією у пар під час конфлікту має визначну роль. І він навіть назвав це магічним співвідношенням, так здається, так, магічним співвідношенням 5 до 1. Про що йдеться мова? Про те, що коли ми конфліктуємо, так, конфлікт – це негативна взаємодія. І от на цю одну негативну взаємодію ми маємо здійснити 5 позитивних інтеракцій. Тобто 5 позитивних речей, щоб покрити одну негативну. Зазвичай, коли ми конфліктуємо, ми вважаємо, що нам достатньо просто перепросити, так, сказати «Окей, sorry, вибач, да, я був неправий, я була неправа, все, давай забули». Але насправді цього недостатньо. І окрім цього, так, треба ще щось зробити один для одного.
І такого чогось позитивного має бути 5. 5 як мінімум. І це про те, що я й говорила ще на початку відео, що не сам конфлікт має значення, а спосіб його вирішення. Тому можете прослідкувати, як ви вирішуєте конфлікти, чи просто про них забуваєте і не говорите, чи просто намагаєтеся увігнати партнера в провину, чи взагалі намагаєтеся спочатку, незалежно від того, хто правий, не правий, вибачитися першим, щоб уникнути, так, подальших негативних почуттів і емоцій. Утім, спробуйте також обговорити з партнером, що ви можете зробити для себе приємного. Наприклад, коли у вас стається якась перепалка, сварка чи просто непорозуміння. Що б це могло бути? Що б кожен з вас хотів, щоб це було? Дуже класна вправа, якщо ви це з партнером зробите, то ви дізнаєтеся трошки більше один про одного. Наступний момент. Я б назвала його про слабкості. Складність полягає в тому, що в стосунках нам складно проявити свою слабкість з приводу будь-чого. Адже коли ми це показуємо, це значить, що в цей момент ми вразливі. І це неприємно. Ми не любимо бути вразливими, адже якщо копнути ще глибше, вразливість означає беззахисність. І це страшно. А страшно це буває тому, що ми думаємо, якщо ми розкажемо партнерові щось неприємне про себе, або те, що нам не подобається, або те, що, можливо, нам здається, ми десь зробили щось не так, або партнер десь зробив щось не так. Якісь неприємні моменти, емоції, почуття, коли спадає ось ця маска ідеальності, да, і ми більше так розкриваємося зі сторони справжності своєї натури. Так от, в такі моменти нам може здаватися, що партнер нас не зрозуміє. Навіщо це казати, якщо я думаю, що мене не зрозуміють? А під не зрозуміють тут теж може ховатися багато чого. Не прийме, розізлиться, попре на мене сарказмом, посміється з мене, відсторониться, врешті-решт піде. І ось це піде, да, тобто, якщо я скажу, мене покинуть. І якщо ви зараз киваєте головою і вважаєте, що так, саме так і відбувається, і здебільшого ви замовчуєте такі моменти, намагаєтеся уникати їх обговорення таких тем, то тут у мене до вас два питання. А що у вас з вашою самооцінкою? І наступне, а нащо вам такий партнер, який не прийме вашу справжність?
Нащо ви живете з такою людиною, з якою треба грати роль ідеальної партнерки? Для чого це вам? Напевно, у вас є якісь вторинні вигоди. І якщо ви не готові ще туди йти, зазирати цю глибину всередину, то, можливо, ще не час. Утім, ми ж знаємо, що в кожному з нас живе якась така, знаєте, слизька зелена жаба, ну, або інша темна то темна тварина, та, яка виповзає в ті моменти, коли десь у нас щось не вдається, коли ми розчаровуємося в собі, зневірюємося в собі. Да, ось ці такі темні сторони, негативні емоції, коли ми можемо десь комусь позаздрити, десь когось знецінити, і нам неприємно від цього. Але як так чи інакше, як казав Юнг, що темна сторона – це та сторона, яку ми в собі не любимо і не визнаємо, утім, це те насправді, чим ми є. Тому, допоки ви не навчитеся приймати в собі ось ці свої темні сторони, бо насправді їх можна виводити в ресурс і черпати з них ого-го, як багато енергії. Тому, знаєте, дійсно побачити в собі ось цих, да, слизьких жаб, прийняти їх насправді є ознакою сили. І повірте, бородавки від цього не виростуть. Тому працюйте. Ну і на десерт найцікавіше, остання складність, про яку я хочу сказати, стосується, звичайно ж, сексу, інтимного життя. Бо чим довше ми перебуваємо в стосунках, тим десь воно так віддаляється, віддаляється від нас і стає таким якимсь нецікавим, нудним, boring. Да? Ось воно. Навіть в сексології є таке поняття, як синдром еротичної нудьги. Це коли ми і те попробували, і те попробували, ніби вже все попробували, а не цікаво. Партнер не збуджує. Все. Крапка. Що робити? Одне з найчастіших запитань в парній терапії. Що робити? Не влаштовує інтимне життя. І знаєте, тут є і легка відповідь, і ні. Бо легка і проста відповідь, що робити, це говорити про секс. Бо ми не звикли говорити про секс. Ми не знаємо, як говорити про секс. Ми думаємо, що не треба говорити про секс, ним треба займатися. І що про нього взагалі говорити? Що там? Що там говорити? Утім, як виявляється, говорити є про що, але сидить сором, який не дозволяє цього робити. І, знаєте, навіть На питання, а що тобі подобається, інколи неможливо відповісти, якщо це питання стосується сексу. А як тобі подобається? І знаєте, тут такий парадокс, що легше сказати, як не подобається. От цікаво чому, бо ми звикли завжди говорити про негатив, ми знаємо, як ми не хочемо, бо ми часто чуємо «ні, не треба, не роби», да, ось ці заборони з самого дитинства. Тому мені і легше з цією частиною впоратися. Утім, коли мене питають, а що ти хочеш? А як ти хочеш? Отут такий блок. І знаєте, так живуть люди, живе той Антон в парі з Марічкою, який мріє про анальний секс, але навіть боїться і згадати про це, бо ну а як же? Це ж табу, це ж взагалі це анус, куди, що там? А якщо Марічка подивиться на нього і, пам'ятаєте, да, третій пункт про прояв вразливості, вона не зрозуміє, вона посміється, висміє. Оце, знаєте, це найболючіше, коли я ділюсь своєю сексуальною фантазією, а з неї сміються. Візьміть це на замітку і не робіть так. Бо це вразливість партнера. Партнер до вас звертається з чимось сокровенним. І треба дякувати, незалежності від того, дивіться, ви готові це робити чи ні. Спочатку хоча б подякуйте за те, що партнер вам це сказав. Це дуже важливий крок. І Антон не говорить. Антон також не говорить, що йому час від часу хочеться, щоб Марічка взяла в нього в рот того члена і зробила йому глибокий мінет. Ні. Не говорить. Бо це соромно. Бо як же так, Марічка, вона ж така вся тендітна, така вся культурна. І Марічка, в свою чергу, вона так би хотіла отримати оргазм саме від куні, але ну як же, це ж треба хвилин 15, а то і 20, і Антон же втомиться за цей час. Ну як так можна? Задихнеться ще там, а чим там дихати взагалі? І так вони і живуть. І ніби у них все добре, все класно. Вони можуть говорити про все, про всіх, окрім фантазій, окрім їхнього сексу. От, тому вчитися оцій сексуальній комунікації – це просто must do у ваших стосунках. Ось так, ось так. І знаєте, наостанок хочу сказати таку фразу, що чим довше ми перебуваємо в стосунках, тим більше свободи ми маємо давати один одному.
Як вона вам звучить? Що ви про це думаєте? Погоджуєтесь, не погоджуєтесь? Взагалі, які думки у вас моє відео викликає? Напишіть в коментарі, мені дуже цікаво завжди читати, бо стосунки – це те, що є у нас, чого ми шукаємо, бо ми люди, істоти соціальні, ми всі хочемо бути з кимось, да, щоб не прийшлось помирати наодинці. Але все одно ми всі самотні в глибині своєї душі, і з цією самотністю теж треба працювати, але це вже інша історія. От, тому дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво, щось почерпнули для себе або принаймні задумались, замислились. От, сусіди продовжують робити ремонт. Сподіваюсь, це теж вас не дуже відволікало, а я піду працювати, бо на мене вже чекають. Да, скільки? О, на мене вже чекають клієнти. Тому підтримуйте ЗСУ, донатьте, тільки так поборемо кацапню і всім класного сексу. Па-па!